Новорічні свята у Полтаві пройшли без суттєвих порушень публічного порядку і безпеки, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. 31 грудня близько 20-ї години надійшло повідомлення від громадян про звуки пострілів в одному із господарств, розташованому на території Зіньківської громади. Поліція затримала фігуранта та розпочала кримінальне провадження.
Було затримано особу, яка 31 грудня прийшла до колишньої співмешканки з'ясовувати стосунки з використанням гладкоствольної рушниці. Постріли почули сусіди, повідомили поліцейським. Працівники поліції миттєво прибули на місце, роззброїли особу і затримали його у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкриті кілька кримінальних проваджень і тривають слідчі дії.
1 січня близько 13-ї години сталася дорожньо-транспортна пригода на території одного з підприємств в місті Пирятин. Обставини ДТП наразі встановлюють.
Автомобілем ДАФ смертельно травмовано 59-річного місцевого мешканця. Як з'ясувалося, водій автомобіля ДАФ перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зараз за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 зі значком 1. І в рамках цього кримінального провадження знову ж таки з'ясовуються всі обставини і причини трагедії.
Попри те, що на вулицях суттєвих порушень виявлено не було, однак не обійшлося без пожеж. За 31 грудня в області сталося 6 пожеж. У них загинули 3 людини, повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Одна із них в Пирятині. Пожежа виникла увечері близько 7 години вечора. Зателефонували мешканці багатоповерхівки, горіла квартира на п'ятому поверсі. До дев'ятого поверху було дуже велике задимлення, рятувальники проводили евакуацію, також врятували 10 чоловік із поверхів за допомогою автодрабини. На місці пожежі було виявлено, тобто в самій квартирі виявлено тіло загиблого чоловіка.
Дві пожежі із загиблими людьми сталися в Кременчуцькому районі, повідомила Світлана Рибалко.